Євангеліє від Марка, глава 8. Тими днями, коли було знову багато народу, а їсти не мали чого, покликав він учнів своїх та й промовив до них: Шкода мені тих людей, що вже 3 дні зо мною знаходяться, та їсти не мають чого. А коли відпущу їх голодних до їхніх домівок, то ослабнуть у дорозі, бо деякі з них поприходили здалека. І відказали йому його учні: Звідки зможе хто нагодувати їх хлібом отут у пустині? А він їх запитав: Скільки маєте хліба? Вони ж повідомили: 7. Тоді він народу звелів на землі посідати, і, взявши 7 хліба, віддавши подяку, він поламав і дав учням своїм, щоб роздати. А вони роздавали народові. І мали вони трохи рибок. Він їх поблагословив і роздати звелів також їх. І всі їли і наїлися. А з позосталих кусків 7 кошів назбирали, а їдців було тисяч 4. І всів він негайно до човна своїми учнями та й прибув до землі Далманутської. І вийшли фарисеї, і почали сперечатися з ним, і його випробовуючи, хотіли від нього ознаки із неба. А він тяжко зітхнув у своїм дусі й промовив: Якої ознаки цей рід вимагає? По правді кажу вам, що родові цьому ознака не буде дана. І покинув він їх, усів знову до човна і на той бік відбув. І забули вони взяти хліба, і крім одного буханця у човні не мали з собою нічого. А він їм наказував та говорив: Стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової. Вони ж міркували й казали один до одного, що хліба не мають вони. А Ісус, знавши те, промовляє до них: Чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте й не розумієте? Чи ще маєте серце своє затверділим? Мавши очі, не бачите, і мавши вуха, не чуєте? І не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я ламав на 5000, скільки повних кошів із кусків ви зібрали?
Вони кажуть до нього: 12. А як 7 на 4000, скільки кошиків повних з кусків ви зібрали? І відказують: 7. І сказав він до них: ви ще не розумієте? І приходять вони в Віфсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку та й вивів його за село. І, послинивши очі йому, поклав руки на нього, питався його, чи що бачить. І, зиркнувши, сказав той: я бачу людей, які ходять, немов би дерева. Потім знов він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. І послав він додому його і наказав: до села не заходь і нікому в селі не розповідай. Потому пішов Ісус й учні його до сіл Кесарії Пилипової, а в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм: за кого мене люди вважають? Вони ж відповіли йому, кажучи: за Івана Хрестителя, другі – за Іллю, а інші – за одного з пророків. І він запитав їх: а ви за кого мене маєте? Петро йому в відповідь каже: ти Христос. І він заборонив їм, щоб нікому про нього вони не казали. І почав він їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященики, і книжники, і він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито, а Петро узяв набік його і йому став перечити. А він обернувся й поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав: відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить?
Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з анголами святими.